Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ВВ.
Вєвєв.
<laughs> Пішли.
Короче, паучки.
Ми пауки. <laughs>
Е, Старт.
Пригаємо, короче, ми вже це грали ще, ну.
Ой.
Норміч. Цыплят.
На!
Нет, Раджа! <laughs> Пішли.
А, все. Отак можна. Та йой! Вот.
О-о-о-о-о-о, пауки. Ой-ой-ой.
Жорсткі паучки. <laughs> Сюда.
<laughs> Нет! Нет!
Тихо, <laughs> тихо, тихо, тихо.
<laughs>
Стоп. Вот давай. Вот, а туда.
О.
Все, прыгай сюда. Молодец. А.
Пау. Нормальна игра, короче. Не то, що та негрики якісь <laughs> їхали. Нам реально треба вот туди.
<laughs> Ти носа позвав, ні.
Страховка. А, пон.
Страховка. Все!
Страховку не треба.
Пускай. Нет, нет, тут не вийде, треба отак.
Ой-ой, <laughs> бляха.
Та ти куди бос? Які паутина?
Я не можу! Я не можу чомусь це. <laughs>
На пробіл. Тихо, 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 тихо сюди.
Я не мог просто.
Вот туди вот дивися, наведися прямо на самий крайчик. Все. Вот.
Пішли. Бляха, що я зробив?
Ти геній, блін. Все, давай. Пошли.
Куда нам туда?
Не представиш.
Ха-ха! Ще на тебе за...
А!
Нет! А!
Сюда.
Впав. А, я тоже впав! Блін.
Тихо, не упав.
Короче, я просто так от зроблю. Бо я розумний. <laughs>
Не то, що я.
Пригаєм. Опа. Це що?
Ой, ні, ну скільки не це саме саме нелюбиме. Нам треба двом на цю катапульту, понимаешь?
Що ти зробив? <laughs> Піднімайся! Ні!
Use один revive. А, блін. Все заново.
Все одно лень. Заходим. А чо має мало хп, я не поняв.
Оп.
Нічого даже не зробив.
Я не знаю.
Пау. Пау.
Сюди.
Пау. Паутино. Сасино.
Паутино Нікітіно.
А куда? Ой-ой-ой. Куда?
Нет!
А, піднімайся.
Айся.
Все, я піднявся.
Фух. Аба. Що ти говориш?
Пішли, пішли, пішли.
Туда. А!
А!
Стоп. Все под контролем. Нет!
Нет!
Сюди. Фух.
Цепляємося.
Аккуратно. Все. Ну, <laughs> все.
<laughs>
Сюди. Аба.
Пішли. Пау!
Та блін, а! Знову та слово пригнув.
Тут геній, блін.
Стоп! Стоп! Ми йдемо на катапульту. Перейдемо.
Не-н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 е!
<laughs> Стоп, тепер йди, тепер йди, все. Сідай.
Сідаємо.
Погнали. І зразу цепляйся кудись там.
О. Пускаємося!
О!
Фух.
Сідай.
Ау. Пауки, стрикозабрики якісь. А!
<laughs> От тут буде дуже акуратним.
Що це за дятел, блін?
Дивися. Акуратно. Да, сюди пригай. Ідемо! О!
А! Почекай!
Залізай, залізай, залізай.
Людина-павук.
То я ти сам паук, а не людина.
<laughs> І чо? Ми розумніші.
О, дивись, на дерево.
Ми розумніші. Пішли.
На мені все одно. О, я ще розумію, що я так на дерево прямо.
А, що ти зробив зі мною? Я крутився.
Аба.
Пригаємо.
Сюди. Дивися. Аба!
Ой.
Бач, який я трюк зробив. Стоп.
Пішли.
<laughs> Аба, все.
І все, і не треба нічого пригати. Наша способність паутина, і ми її маємо пользуватись. Поповзли! <laughs>
сто метрів.
Ура! Що за сніг?
А ну, це що за сніговик? Сніговик.
А!
А!
А чому я не можу чіплятись? Все, пішли. Чіплятися важко, капець.
А на що ти чіпляєшся, якщо можна так от? Аба.
<laughs> Пау! Що в те там на задньому фоні твориться? О, це реально?
Мішко Фредді.
Це...
От зараз я знаю, що треба зробити.
А, це зверху. А.
Стоп, я перший. О!
Давай.
Ще мало, все! Заповз. Давай тепер ти.
Почекай, треба прицілитись. Все, пішло. Ніфіга сі, там є.
Ой, що там є ті?
Там є ті.
Із блоксфрута.
А! Нет!
<laughs>
Пішли.
Я ці з блоксфрута.
Блоксфрути.
А може давай блоксфрути знімемо, ні, все воно.
<laughs> Це нормальна ігра.
Ой, тихо.
А! А чому я не можу чіплятися?
А! А!
Ми просрали. О, стоп, один спін.
Стоп, тільки не говори, що за заново нам проходить.
О, там вже можна локацію вроді.
А у мене теж. У мене теж мало хп чомусь.
Пішли.
Та дебіл.
А як? А, повно сюди. Та бо ви мені лень цей крутити, один спін забрали.
А де тут карти ти зробив?
А стоп! А, ку... а куди? А за якимось челіком іншим?
Вийде. А, все добре, добре.
Пішли.
Давай сюди. А як ти карти поміняв?
Ха-ха-ха. Я не знаю.
О, знову.
Все, пішли.
Все.
Пау.
Капець, підранено.
Пау.
Так, зараз.
Ран по Майнкрафту поїхали.
Чекай. О, сюди.
А!
<laughs> Давай заползай.
Ого.
Молодець.
Пау. Пау.
Акуратно. А вот акуратний будь, тому що там зараз буде яйця нас сирати.
Треба зарані пригати, розумієш?
Тихо, скользко.
Ой-ой-ой.
Так, стоп. Пригаємо.
Пішли. Тепер куди?
І в мене є план, чекай.
А чекай, у мене теж є план.
Я знаю, як він ходить.
Бляха-муха, що за трюк?
Йо!
Повзи, повзи! Повзи, паучок Микиту.
Микита Мамкін блогер.
Уіу. <laughs> Микита Мамкін блогер паук. <clears throat> А тут страховки немає, ё-моё.
Микита Мамкін блогер, що ми граємо? Йой, давай, тут скользко. А!
Тут страховки немає.
А, страховки навіть нема, йо. А! Стоп!
На! Нет! Нет! Ми впали. А ми могли ревівнути.
Ой, спін, є спін, є спін. Спінем. Ай, блін, не можу.
Лень. Давай до мене.
А claim daily spin, все спін.
Ем, о, все.
Нічого. Мені нічого не випало.
Один revive випав. Імба.
А мені нічого, ну ладно.
Давай до мене.
Виходи, виходи, виходи. Все, все.
Пішли. Імба, у мене тепер два ревайва є.
Медіум. Це не медіум, це hard.
Да. Ми можемо медіум пройти.
Speedrun.
<laughs> Почекай.
Ой, стоп. Тихо.
Пауки!
О, дивись, який я жорсткий трюк зробив. Сюди.
Пау. Пау.
Сюди. Ай, ой.
Що в те там робиться?
Мішко Фредді кричить.
Міша, блін.
Так, пригай. Бистріше сюди. Йой!
А!
Дурне! Стоп, а чого я страхуватися не можу?
А! Нет!
Нет!
Там уже. Пофіг, revive.
Це вірва. О, все.
Да. Має тільки один revive, я так.
Стоп, зараз будь тільки акуратний. Треба було тут ревайв использувати, не там.
Юй!
Стоп, туди.
Назад.
Паутинку!
Я юзаю, тільки треба прицілюватись.
Все. Стоп.
Або вперед, або назад.
Туди. От максимально акуратно пригай. Хорош.
Та що я роблю?
Стоп!
<laughs>
<laughs> Став сюди. Фух.
А! Нет! Тяни мене!
Сюди!
Куда?
Сюди! Цепляйся! Цепляйся!
Та цеплятися.
Йой! А, точно, я ж можу так запустити. Через тебе.
Фух.
Фух. Пошли.
Я вже ручки потіють.
Цей хард. Блін, тут опять не можна страхуватися.
А якщо просто вверх, почекай.
А як вони продумали, конечно. Сюди, сюди.
Ага, реально.
Отак акуратно під углом прям.
А!
От повзи по мені. <laughs> Оце от наша страховка. Просто треба, щоб перший пригнув, а другий маленько почекав. Стоп! Стоп! Стоп!
А! Почекай.
Заповзай. Хорош.
Чекаємо. Все, давай, прыгай.
Все, давай, давай я. А! Сюда. <laughs> Повзи, повзи. Стоп!
Вибрались, блін.
Стоп! О, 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 тихо, тихо.
О, ризиковано! Ем, павутину просто заюзать.
А як нам? А, чіплятися треба. Все. Наконец-то чіплятися.
Та ё-моё.
Да алло.
<laughs> Що ми робимо? По мені повзи, геній.
Да юй! Я не можу. <laughs> Все. А теперка.
О, ні. Почекай, нам треба по черзі пригать.
Юй. Чекай. Все.
<laughs> Що це було? Я пригаю.
Я пригаю зараз. Ууу, стоп, стоп, быстрее.
О! Нет! Павутинка!
Стоп, нет!
Нет, там могла застрахуватись.
Нет!
Ага. Ага.
Капец, тяжко.
Капець. Пішли, пішли.
Ай.
Це капець.
Да, хоча б до пустині дойдемо.
Давай. Я понял, можна пользуватись шифтлоком нарешті.
А, реально?
Це я.
Не, shift говно. Не, shift говно.
Для прыжків норміч.
Оп, давай сюда. Да. Так. Та йой, мене наушник спадає.
Нет, тяни
Е, Ай, ой, <laughs> застряг. Почекай, почекай, чекай секунду. Геній.
Пофіг, я отак зроблю просто і все.
У мене просто наушники спадають.
Ах ти.
А!
Тянись, тянись.
Та йой! Тільки подойди до краю більше, все.
<laughs>
Почекай, дай я надіну два наушника, щоб вони вони не спадали.
Добре, почекай ще. Що зі мною твориться?
Все.
О!
Є ці бос.
Єкі. Пригай, пригай, пригай.
Та ю. Все.
Хорош.
Тихо, стоп, ми йдемо раз.
Тих, тих, тих. Пригай.
Перейдемо.
Нет! Тяни мене! Тяни! Нет! Тяни! Тяни!
Ой. Йо!
Бляха! Хорош, майже! Просто я подумав, що це треба було до останнього просто терпіти, поки ти вилізеш. <laughs> Нет. Ой, йо. Паучки пригунчики.
Все, ми вже професіонали, так що ми знаємо, як це проходити.
А.
Давай, повзи по мені. Молодець.
Ой-ой-ой.
Сюди!
Пау. Бля.
Акуратно. Ти геній.
Да.
Все, акуратно, біжимо, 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 там є.
Е, не біжи.
Та йой!
Не біжи.
Чекай.
Рулем, рулем. Все, я тут.
Все.
Пішли.
Тепер можна йти.
<laughs> Ти, ти диви, почекай, іди сюди. <laughs> Що вони зробили?
<laughs>
Пішли,
Це може там десь вже потім буде, все, погнали.
пішли, пішли.
На крайчик дають! Стоп! А!
А, це тупий павук чи що? Ні. Засрались. Спаун далі.
Це взагалі можливо пройти?
Можливо, це ми просто тупики, блін. Е, ні!
Нам треба.
<laughs>
Тихо, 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 тихо. Е, все. Сюди. Та ти геній.
Блін, в мене очі такі прикольні.
Давай, пуф. Та я дурне!
<laughs> Дурне! О!
Зачепитися.
<laughs>
Аба!
Уйомаю!
А! Аба! Що? Давай, йди.
Пау. Пау. Що зі мною, блін?
Да йой! Як же ти?
А мені караб...
Сюди. Ай. Короче, <laughs> задовбались ми вже.
Просто. <laughs>
Все, погнали.
Разом ідем. Ні-ні-ні-ні! Ні, не йдем! Не йдем! Там є ті саме йде. Все, йдем. Йдем, ідем, ідем, ідем. Ідем, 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 ідем.
Давай, давай, давай.
Ідем, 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 ідем. Е, ти тупе, бляха! Дай я вже буду перший йти, блін. <laughs> Що ти такий геній, блін.
Я прямо на самий крайчик стою.
Ти розумієш, там треба зарані пригати, ну бо ти скользиш.
А. А. А.
Oh my God! <laughs>
А. Давай, иди сюда.
О.
Давай. Пуф. Дивись, оба! Даже сюди чіплявся.
Е,
Повзи по мені. Молодець. Е,
е, Як я не допригну вообще? А як мені? Бляха.
Все.
На. <laughs>
А спокійно. Все, йди перший. Та йди!
Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли.
Так, давай, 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 быстріше. Прыгай! Сюди! Нет!
Пригай! Нет!
А!
Валера! Бляха!
А! Ты гений!
Ну я навіщо?
Нет!
Я нажав на це. Навіщо я нажав, бляха? Сюди йти.
Як це грати?
Реально.
Бляха, якщо на медіум вже так тяжко, то що буде на харді, що буде на екстримі, що буде на інстрімі?
Супер голо, голо, голо ананаси. <laughs> Що я скажу? А я ті так-то близько.
Я обожаю цю ігру, мені подобається ця ігра.
Угу, крута ігра.
Якщо чесно, то я вже хочу <laughs> завершити це відео, мені надоїло. О, ні, нет!
Нет! Ми маємо пройти Єті. Ми маємо пройти вообще далі. Якщо не пройдемо, то ми вообще лохи. Які не вміємо нічого проходити.
Ай, йоу.
Професіонали.
Аба!
А, почекай. О. Бляха.
Ой. Короче, все. От найкращий спосіб, все.
Куда ти перший пішов?
Біжав. Оп. Поняв.
Пішли. Стоп, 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 стоп.
Та все, йдемо, йдемо, йдемо помалу.
Йдем, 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 йдем. А, стоп, так тут чекпоінти є, куди він не може піти, розумієш? От він, наприклад, там, де сніговик.
Ти є, <laughs> нікуди ти приїхав.
Все, пофіг, остання попытка.
Все, остання попытка, на цьому все.
Що не проходимо, то ми, ми лохи.
Кому сподобалося, не ставте лайки, не підписуйтесь на канал.
Е, не поняв. Не, ніфіга.
А понимаешь, я всегда так говорю.
Зелені пауки.
<laughs> Що ти робиш, зелені пауки?
Там інопланетяни не проходять. Ой.
Йой, даю, давай!
Що ти зробив? Ні, це не вважається. Остання попытка, коли ми дойдемо до Єті, це вже задрало.
<laughs>
Пішли.
А чому вони тут не зроблять такі чекпоінти, не? Якщо не пройшов все, все заново з е, своєї точки того.
Да.
Давай. Тепер тут теж хтось вже остався.
Інопланетяни.
От бачиш, тут просто ніхто не пройшов далі ста шістдесяти дев'яти. Ну добре, там може хтось сто вісімдесят ледве як пройшов.
Ну да.
Акуратно. Давай я вже перший буду, бо ти заглупав.
Диви, просто йдем.
Все, йдемо, йдемо.
До сніговика йдем! Сніговик.
Давай!
Все, тут сейф зона. Сейф зона.
Та і що? Ні, я рисковий, все, дякую. <laughs> Давай. Ура!
Давай! Хорош, тяни мене! Тяни мене, я не можу А.
Зацінись! <laughs> Геній. Тяни мене, я не можу. <laughs> Давай, тяни сам.
Я привик до інших ігор, що треба вообще іншого тянуть. О, ні. Поняв? Як тоді страховка, ти перший.
Тут там, сам, там самий наш перший колаб. Давай, прыгай! Прыгай, дебіл. Ой-ой-ой, стоп! Аккуратно.
Е,
А. Сюди. Сюди.
Чекай.
Микитка мамкін блогер.
Я не можу!
<laughs> Ползи по мені. Все, давай. А! Нет!
Я не
Нет!
Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Нет, так, да, да, да.
Все, всім пока-пока.
Пока-пока.
Пока.
Может, сейчас там девка прошла. <laughs>